Так, коли recording in progress, записуємо другий урок. Ich komme, du kommst. Konjugation Präsens – це перший час німецької мови, і ми подивимося зараз на його закінчення. Якщо це я, пам'ятаємо, буде закінчення е. Ich komme – я приходжу, тому що kommen – це приходити. Du kommst – ти приходиш, бачите, де ти. Тобто ви берете дієслово kommen, берете його основу, забираєте його суфікс «n». Er, sie, es – він, вона, воно. Du – це ти, пам'ятаємо. Er, sie, es – це він, вона, воно. І буде закінчення ти. Приходить wir kommen, ми приходимо, практично як тут, бачите? Ihr kommt, ви приходите. І sie, sie, вони, і ви. Так само, бачите, закінчення «n», тобто так само, як інфінітив, приходите. Ich komme, я приходжу. Kommst du, приходиш ти. Ось, приходиш ти. Er kommt, приходить він. Wir kommen, приходимо ми. Kommt ihr, приходите ви. Sie kommen, приходять вони. Arbeiten – працювати. Чому тут трикутничок? Тому що тут інтрига. Ми повинні ще додати за правилом евфонії, милозвучності, е сюди, не arbeitest, щоб у нас було, а щоб було ще е, arbeitest. Так само не arbeitet, а arbeitet, тому що основа, бачите? Arbeit, n. І ми б мали гратися з цим arbeit, arbeitet, arbeitest, arbeitet знов. Але ні, бачите, за правилом евфонії у трьох особах додають е, щоб не ламати собі оцей язик т, т, с, т. Так. Heißen. Значить так, arbeiten – це працювати, а heißen – називатися. І heißen мене звуть, так? Heiße – я називаюся, heißt – не треба уже додавати закінчення ст за правилом ду, тому що є есцетка. Ось ця есцет – це подвійне с. Навіщо ще сюди ст, щоб було три? Не треба. Heißt, ось воно підкреслило, що типу сюди ось цього с не треба. Не треба цього всього. Просто с і додаєте т. Так само працює antworten, відповідати, reden, розповідати. Як працює? За правилом евфонії. Е, е. І tanzen так само буде в ти, буде просто закінчення т. Получається tanzt. Зрозуміло? Не зрозуміло, пишіть в телеграмі, поясню, що там не зрозуміло. Kleine Dialoge, маленькі діалоги, додайте закінчення. Ну, поїхали. Woher, звідки?
Якщо du, яке ми закінчення ставимо? Ану гляньте, ст. Woher kommst du? Ich komme aus Brasilien. Я походжу з Бразилії. Das ist mein Freund. Це мій друг. Er kommt, тому що він, закінчення Т, з Росії, Russland. Und wo wohnt ihr? І де живете ви? Wir wohnen, ми живемо ganz in der Nähe. In der Nähe записуємо поруч. Wo, де, arbeite, оцей т, с, т. Ми пам'ятаємо, за правилом афонії з'являється е. Wo arbeitest du? Де працюєш ти? Ich arbeite на пошті. Ось цей bei означає на, якщо компанія. Ну, вважаємо, що пошта – це компанія. Добрий день, guten Tag. Wie heißt? Бачите, ось цей SZ. Heißen Sie. Він лишається. Як зветеся ви? Wie – це як? Ich heiße, я звуся, тому що ich Сато. Woher kommen Sie? Звідки? Ну, вже було, звідки, ось воно. Звідки походите ви, звідки ви родом? Ich komme aus Japan und meine Frau kommt aus den USA. USA – це США, так? Wir wohnen jetzt in Berlin. Добренько. Так, зрозуміли, як я працюю? Я працюю по ось цій схемці. Yes, yes, of course. Was passt zusammen? Що підходить разом? Kombinieren Sie. Ich шукаємо, якщо ich, закінчення е. Шукайте. Ich komme, ще де? Arbeite. Це буде буковка Е і буковка F. Я працюю in Deutschland в Німеччині і ich komme aus China. Я родом із Китаю. Du. Шукайте ось цей SZ або ST. Ну, треба було б тут написати, що це отут ST і ST. Du heißt, ось heißt Schmidt. Du arbeitest А. Що я ще забула? Нема нічого. Е, він, закінчення Т. Не там поставила цю штучку, вже Бог знає. Er, він, wohnt, закінчення Д, живе в готелі. А heißt теж закінчення Т може бути. Зрозуміло, чому може бути і ти, і він закінченням СТ? Я вам покажу. Бачите, heißt, heißt однакове. Тут просто СТ з'їлося. Тому, якщо буде СЦ, то буде і він, вона, і воно, і в du, воно однаковісіньке буде з Т.
Wir, ми, закінчення N. Kommen, B, aus Italien, де ще G, так, wohnen in Berlin, есть? Sie. Ми не знаємо, яка це sie. Це sie, чи це ви, чи це вона, чи це вони. Ми не знаємо, їх три штуки. Ну, давайте припустимо, що це ви. Тоді це буде закінчення N. Як, ну, що це таке? Як wir wohnen буде G, Kommen B. Тобто таке саме, як тут. Ihr буде закінчення Т, тобто таке саме, як в Е практично. Т, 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 С і Д. Правильно я пишу все? Правильно. Так, я роблю принтскрін, висилаю в Телеграм цей позитив. Готово. Сохранить фото. Потім закину. Поїхали далі. Ergänzen Sie die Endungen. Закінчіть, зробіть закінчення, додайте закінчення, ergänzen додайте. І плюс was passt zusammen, що підходить разом. Kombinieren Sie in 3a. Поїхали. Wie heißt du? Як звати? Ось ці закінчення, бачите, сюди треба вставити. Як вас звати? Ich heiße Alexander, відповідь Б. Все, Б нема. Kommt ihr mit ins Kino? Mitkommen дієслово. Mitkommen. Це йти з, йти разом з кимось. Приставочка mit відділяється, префікс, і буде валятися в кінці смислової частини. Kommt ihr mit, він розривається. Не завжди, я буду розказувати, де. Підете ви в кіно. Ось воно де. Nein. Угу. Ich arbeite heute bis 8, bis це до. Я працюю сьогодні до 8, а Яна besucht. І besuchen. Куди писати besuchen? Куди хочеш, туди пиши. Besuchen. Відвідувати. Відвідує її батьків. Eltern – батьки. Vielleicht morgen, vielleicht, можливо. Шановні, немає де писати, пардон. Кутку якомусь, тут хіба що. Vielleicht morgen, можливо, завтра. Записуйте під диктовку. Третє. Frau Tan kommt, це вона, kommt heute. Gehen Sie, бо з великої літери gehen Sie zum Flughafen. Flughafen – це летовище, тобто аеропорт.
Відповідь. Я. Ей, який низький заряд? Ви що? Ja, sie kommt um 19 Uhr an, ankommen. Ankommen, прибувати, прибувати. Dann bringe, потім приведу я її до готелю. Bringen, дієслово bringen – це приводити, приносити. Так, warum antwortest du nicht? Чому ти не відповідаєш? Бо я тебе не розумію. Ich verstehe dich nicht. Tanzt du gerne? Ja, aber mein Freund tanzt leider nicht. Так, але мій друг танцює, leider, leider, на жаль, не танцює. Im Deutschkurs на уроці німецької додайте закінчення. Maria kommt aus Spanien. Марія родом з Іспанії. Педро und Angelo kommen, вони родом з Südamerika, Південної Америки. Марія, Педро und Angelo lernen, вивчають zusammen, разом німецьку. Педро schreibt gerne, пише з задоволенням, пише. Марія hört, слухає gerne CDs, слухає з задоволенням CD-шки, und Angelo lernt gerne Grammatik, вивчає з задоволенням Grammatik. Sie machen, вони роблять zusammen разом Haus, домашнє Aufgaben, завдання, und dann gehen sie, і потім ідуть вони in die Disco. Марія tanzt, танцює, und Angelo und Pedro reden, спілкуються, und trinken, і п'ють eine Cola. Sie tanzen, вони танцюють leider nicht gerne, танцюють без задоволення. Schade, шкода. E-Mail, ergänzen Sie die Endung. Поспішаю, бо боюся, що погасне. Liebe, значить, e-mail, додаємо закінчення. Liebe Clara, дорога Клара, danke für deine Einladung. Дякую за твоє запрошення zum на вихідні до Гамбургу. Zum Wochenende на Гамбург. Ich komme gerne, я приїду з задоволенням. Ich möchte deinen Freund André kennenlernen. Я хочу з твоїм другом Андре познайомитися. Woher kennst du ihn? Звідки знаєш ти його? Woher kommt er? Звідки приїхав він? Arbeitet er schon? Працює він уже? Чи studiert er noch? Чи вчиться він ще? Kann Stefan auch nach Hamburg mitkommen? Може Штефан також в Гамбург приїхати? Stefan ist auch in meinem Kurs. Штефан є також на моєму курсі und lernt Deutsch і вивчає німецьку. Ich kenne ihn, я знаю його, Jetzt seit 4 Wochen, уже протягом 4 тижнів, und wir machen, і ми робимо fast alles. Fast, не путаємо з англійським швидко. Fast – це майже, майже, alles zusammen, усе разом. Wir tanzen gerne, ми танцюємо з задоволенням, und gehen gerne aus, і виходимо гуляти з задоволенням. Ausgehen. Ausgehen. Виходити гуляти. Aus, відділяема приставка, вона буде стояти в кінці. Ihr tanzt doch bestimmt auch gerne. Ви танцюєте же 100% також з задоволенням. Ich kenne dich noch. Я знаю, doch. Я знаю тебе ж. Ich freue mich schon. Я радію, я вже радію. Freuen, радіти. Wir haben bestimmt viel Spaß zusammen. Ми маємо 100% багато радості zusammen, разом. Це fun, оцей Spaß – це fun. Liebe Grüße auch an André. Передавай привіт також Андре. Твоя Катаріна. Mein Arbeitstag, мій робочий день. Додайте закінчення. Ich komme meistens, meistens в основному, gegen о 8 годині в бюро und schalte erst einmal den Computer ein. Einschalten. Einschalten. Вмикати. Вмикати. Erst спочатку, оце erst einmal спочатку комп'ютер. Die erste Stunde ist noch ganz ruhig. Перша година є ще повністю спокійною. Ich öffne meine Mailbox, я відкриваю свої входящі und beantworte і відповідаю на мої імейли. Frau Richter, meine Kollegin, моя колега, komme eine halbe Stunde später, на півгодини пізніше. Sie bringt erst ihre Kinder in den Kindergarten. Вона відводить спочатку її діток в дитячий садок. Wir reden, ми спілкуємося ein bisschen трошки, ein bisschen трошки. Telefonieren mit Kunden, зідзвонюємося з клієнтами, und schreiben і пишемо імейли. Mittags о 12 gehen wir zusammen, ідемо ми разом з парою Kollegen, колег з другого відділу, aus einer, я не вмію читати, друзі, aus einer anderen Abteilung essen, їсти. Meistens, в основному, десь він тут уже був meistens, trinken wir auch noch eine Kaffee zusammen. Ми також noch, ну це ще насправді, ще каву разом. Ще ми кофійок там попиваємо. Das macht immer Spaß. Бачите, das. Це як англійський it. Чого ти не пишеш?
Це воно, це третя особа, тому буде закінчення Т. Das macht immer Spaß. Це завжди весело. Пам'ятаєте, fun, Spaß, весело. Weil, тому що die Kollegen lustige Geschichten von ihrer Arbeit erzählen. Тому що хто? Колеги, що веселі історії про свою роботу розповідають. Якщо у вас є weil, тому що, то у вас присудок буде завжди в кінці. Manchmal, іноді, frage ich sie, запитую я їх, arbeitet ihr eigentlich auch? Працюєте ви справді? Також, фух, встигла, єсть успіх, не розрядився. Треба ще встигнути бігом сфоткати. Готово, зберегти фотки. Зараз це все буде в телеграмі, мої хороші. Всі питання туди, мої золоті. Цілую, люблю. До завтра.